Сокіл рід. Давні колядки, котрі розповідають нам про створення світу, запевняють: на початку існування всього нині сущого були тільки праводи. Вони собі мирно спали, почивали, аж поки не з'явилися в тих водах птахи-творці, деміурги. Найчастіше в колядкових текстах птах-деміург постає в соколиній подобі. За спритність, гострозорість, мисливську вдачу, уміння високо та швидко літати уява наших пращурів наділила сокола божественними рисами та вбачала в ньому символічний образ творця. Готур. Гуцули здавна переповідають про цього птаха всілякі небилиці. Готурами вони називають звичайних глухарів. Проте в гуцульських легендах та оповідках цей пташок часто набуває ознак такого собі дикого півня. А за однією з легенд на готура перетворюється звичайний глухар, який доживає до 7 літ. За тими ж народними переказами він мешкає в дрімучих лісах та у високих горах. Каган. Цей чарівний птах начебто живе під небесами, так високо, що побачити його майже неможливо, якщо тільки він сам цього не захоче. То шукати його не треба, цей птах приносить щастя тому, до кого прилітає. І він сам обирає, кого щасливити. Зазвичай це не будь-хто, а людина, яка на це заслуговує. Сова та пугач. В українських народних казках сова мудра, багато знає, допомагає людям, дає розумні поради і підказки. Проте в забобонах сови майже завжди зловорожі птахи, пов'язані з ніччю, потойбічним світом і нечистою силою, тому що створило їх саме потойбіччя. І вже багата народна уява малює сову близькою приятелькою відьом і дідька. Це вона глупими ночами літає із чортами й упирями, показуючи їм гнізда дрібних пташок, які можна розорити. Москальська зозуля. Із самої назви цього птаха одразу можна зрозуміти, що цього птаха не жалували. У східному українському Поліссі відома легенда про величного птаха Одуда, який за сивої давнини був царем птахів. Навіть орли та соколи йому підкорялись. Вважали його добрим та справедливим царем, за це й короною його Господь нагородив. Чуб у нього пречудовий, але всевладність птаха зіпсувала, і одного дня йому забагалося стати безсмертним богом. Не сподобалася творцю така зухвалість, і Господь Одуда покарав. Бути тобі смердюхом при короні, будеш ти не тільки гидко пахнути, а й паскудно кричати, і весь час одну й ту саму пісню заводити. Худо тут, худо там.
Жайвір – ще одна чиста божа пташка у віруваннях наших предків. Жайворонок, його, як і решту божих птахів, було заборонено вживати в їжу, вбивати та кривдити. За легендами, жайворонки, як і ластівки, виймали тернові ключики з тіла розп'ятого Христа і, співчуваючи його мукам, співом сумно повідомляли: «Страждає, страждає». І начебто літаючи високо в небі, жайворонок там годинами молиться, аж сім разів на день. Він, що давня легенда розповідає, що, як і ластівку, Бог створив жайворонка із землі, підкинувши грудку землі, і та в повітрі раз перетворилася на юрку голосисту сіру пташку. Грифон, або їх ще називають грифами, це міфічні створіння, навпівптахи, напівзвірі, яких зображували крилатими левами з головою орла або іншого хижого птаха. Їх уявляли велетами завбільшки з гору. Розмах крил у них такий великий, що нам легко можна геть затулити сонце. А сила в тих крилах така могутня, що грифон здатний літати без перепочинку аж 40 діб. <clears throat> Його крила вкриті пір'ям, гострим, наче стрілами, а дзьоб та кігті в них залізні. Харчуються вони тільки м'ясом, а літають швидко, мов вітер. Кук. За однією з давніх українських легенд, першими людьми на землі були велети. Лісом ходили, наче травою. То вони насипали великі й високі могили в українських степах. Їх було створено за подобою Божою, і так само, як Бог, вони були могутні. Мине час, і велети стали вважати себе ліпшими від Бога, тому що мали життя вічне і силу таку, що нікого і нічого на світі не боялися. Розсердився Всевишній і створив могутнього птаха Кука та наказав йому велетів погубити. Велено, зроблено. Накинувся на велетів і заходився їх нищити. Велети оборонялися, та сили були нерівні. А що велети літати не вміли, то могутній Кук їх легко переміг. Але не так легко велетів було знищити. Але потім вони геть-геть чисто зникли і перетворилися на гори та скелі. Горобець, дрібного сірого пташка, який цвіріньканням може розвеселити навіть найзасмученішого українця, фольклор прилучив до нечистих птахів. За народними переказами, цього пташка створив чорт із козячого посліду, а Господь прокляв. Народна оповідка, яку на початку ХХ століття записав етнограф Георгій Болашев у Маріупольському повіті, розповідає, що коли розпинали Ісуса, недоумкуваті горобці літали в нього над головою, радісно цвірінькаючи: «Живий, живий, досі живий!» Начебто цим вони заохочували катів ще більше мучити Сина Божого. Так і сталося. За іншою версією цієї оповідки, саме горобці приносили ті цвяхи, якими мучителі прибивали Ісуса до хреста.
Бабай – це тінь, що з'являється там, де дитячий страх проростає крізь темряву. Він мешкає під ліжком, у скринях, за дверима, всюди, куди не сягає світло свічки. Його не бачать, але чують. Шурхіт, важке дихання, стишені кроки. Бабай не кричить, він мовчить так, що від цього холоне спина. Старі люди кажуть, що він приходить до тих, хто не слухається матері, але справжня причина – тріщина в душі, крізь яку він пробирається. Його страх не кричить, він шепоче зі стелі, і діти плачуть, не розуміючи чому. Чорт – це дикий дух із вогненим поглядом і запахом сірки, що любить жартувати, дурити та спокушати. Він часто прибирає людську подобу: то панич, то дідок, то гарний хлопець, але завжди в нього щось не те: криве копито, рогата тінь або язик, що двічі закручується. Він заводить людей у багно, у гріх, у пастку, а потім сміється, як коза. Його улюблена гра – обіцянки: золото, влада, кохання – все на одну ніч, усе за ціну душі. Живе у млинах, болотах, порожніх будівлях, іноді навіть у дзеркалах. Хто погляне йому в очі, забуде шлях додому. Віспа – то не просто хвороба, а злий дух, що оселяється в повітрі і ховається в пилюці. Її не видно, але вона приходить в кімнату і стає важко дихати. Тіло спалахує жаром, а шкіра вкривається вогняними плямами. У народі казали, що вона прилітає вночі і цілує дітей у лоба, лишаючи пекучий знак. Її боялися як відьми і намагалися задобрити, ставили оберег, закопували жертви під порогом, давали тварин. Вона не має тіла, тільки присутність, тривожну, липку, ворожу, її можна прогнати, але слід її залишається на все життя. Удільниця – це одна з прадавніх жінок-доль, що несе в руках клубок ниток і ножиці, якими обрізає життя. Вона не добра і не зла, вона невблаганна, бо слухає хід часу, голос дерев і стогін вітру. Кажуть, що вона приходить до колиски новонародженого і шепоче йому шлях, яким той піде. Її не можна побачити, та можна відчути вмить, коли розбивається серце, ламається хребет долі або раптом з'являється любов. Вона хазяйка тіней і вузлів, що зв'язують людей між собою. Удільницю бояться, але ще більше її поважають, бо вона сама справедливість. Говтець – дух, що блукає полями, балками та нічними дорогами, виглядаючи тих, хто ослаб, загубився або став легким здобиччю для хвороби. Його не видно, але він сідає людині на спину, мов гаряча ковдра, стискає груди, каламутить розум. Часто його приписують лихоманці, коли тіло ламає, а очі бачать те, чого не існує. Старі баби казали, що говтець їде на плечах, поки його не зігнати криками, вогнем чи заклинаннями. Він не злорадний, але голодний, йому потрібна сила, душевна і тілесна, щоб існувати. Якщо людину не врятувати, вона лишиться порожньою оболонкою, спустошеною до кісток.